Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні хочу вам розказати, показати, що я встигла нав'язати у липні місяці. Останні дні липня, після невдалої ярмарки, я не розчарувалася, руки не опустила, а навпаки зловила дуже багато натхнення і дуже плідно, гарно попрацювала. В мене через TikTok є трішечки замовлень, я також вам про них розкажу, покажу, що в мене купують, і поділюся своїми іграшками, розкажу вам, яких я встигла нав'язати за останні дні липня. Величезна всім подяка, всім, хто мене підтримував, хто писав гарні, теплі, чудові коментарі. Ви моя муза, ви моє натхнення. Дякую вам величезне, що мене надихаєте, що не лишаєте мене в такі важкі хвилини і радієте разом зі мною моїм гарним результатам і засмучуєтеся також, коли в мене якісь є невдалі дні. Настрій є, натхнення є, мотивація є. Я як працювала, так і буду працювати. Я не лишу думку ходити на ярмарки, тому що мені це подобається. Настрій в мене, як завжди, причудовий. І я закінчувала дуже багато робіт. Я їх розділила на декілька відео. В одному з них я вам покажу плюшку, в одному я вам покажу напівбавовну, і третє відео я для вас готую це з е, марафончиком. Марафончик я також закінчила, він піде весь у липень місяць, тому очікуйте дуже багато цікавих відео, дуже багато е, плідних відео, як для мене, так плідних. Буду хвалитися, буду показувати, буду вам розказувати, що я встигла зробити. Ми знову ж таки прийшли на почту, я вам показую зараз тут неподалік від нас гарна пошта. Дитина вже хоче, дитина вже хоче уваги, тому я закінчую. Вам кажу величезна всім подяка за мотивацію, за приємні коментарі. Продовжуйте в тому ж дусі. Мене це дуже-дуже спонукає на плідну працю. Зараз я вам з дому покажу, які іграшки я нав'язала, що в мене є плюшевого, і поділюся з вами новиночками цього літа. Обов'язково лишайтеся на каналі, пишіть коментарі і буду вдячна за перегляд реклами. Це також дуже сильно мотивує. Вам бажаю приємного перегляду, мені мирних днів, мирних ночей, вам також мирних днів і мирних ночей, і нам всім шаленого натхнення. Запрошую вас до себе, до своєї майстерні, де вам покажу свої новенькі іграшки. Ну що, готова вам показати своїх красунчиків, яких я нав'язала В цей період не багато, не мало, але в мене є невеличка купка готових робіт. Всі вони з плюшечки, знову ж таки, всі з плюшечки. Обожнюю окремо розділяти відео з плюшевих іграшок і з напівбавовни. І вам буде більше відео подивитися, частіше будуть виходити. І для мене мотивація. Нав'язав скоренько одних іграшок, потім нав'язав других. Дуже мені хотілося нав'язати, я прям е- марила, марила цими іграшками, саме плюшевими. Це перший пес батон, песик таксочка. Я вже повторюю цю іграшку. У мене була перша така зв'язана, але трішечки щось пішло не так, і я навіть не зняла маленького ні відео, ні фотографії, і одразу її продала, і не мала на згадку навіть фотографії тієї собачки. Вирішила повторити, хотілося, як завжди, дві, але зв'язала поки тільки одну. Ну, мені здається, це тимчасово, тому що треба нав'язувати, собачки в тренді, собачки користуються попитом, тому будемо потроху підв'язувати. Є в мене ще одна корзинка з малючками, і це такі міні-міні малючочки, зараз буду вам їх потроху всіх показувати. Мені дуже подобаються жабки, жабки з напівбавовни, у мене гарний асортимент, а ось плюшевих жабок у мене вже немає, тому я знайшла на просторах, знайшла на просторах інтернету ось таку ось жабку, навіть не знаю, чий майстер-клас. Мені дуже вона сподобалася, і я її скоренько собі переписала і зробила. Це ось така ось жабка, вона була в мене зв'язана така в досить, досить неспокійну нічку. Знову нас атакують, знову нам не дають відпочити, не пожити, не розслабитися. Що не день, то бахкають, що не ніч, то бахкають, то вже трішечки набридло. Але я продовжую творити, я продовжую працювати, я маю шалене натхнення, мені дуже подобається працювати, мені хочеться працювати, і я зупинятися не планую на а, таких невеликих невдачах, на таких розчаруваннях, як була в неділю у мене ярмарка. У мене є мета, я до своєї мети буду йти о, з шаленими, шаленими темпами. І зупинятися я не планую. До цієї жабки, до цієї гарнюньки я ще створила новеньких жабок, невеличка схемка, малючки. Там, щоправда, оченята клеїлися, я оченята вишила. Ось такі ось малючки, і я таких жабульок зв'язала аж цілих три штучки. Потрібні малючки, такі потрібні е, дешевенькі іграшки, щоб можна було при, при, е, запропонувати альтернативу, тому я нав'язала таких маленьких бздюшок. Хотіла більшенько, хотіла їх зв'язати до десяти штук, але Часу, як завжди, на все не вистачає. Закінчила я свої іграшки з марафону, обов'язково незабаром вам покажу. Закінчила я свої іграшки з напівбавовни, які в'язалися за період липня місяця. І з сьогоднішнього дня розпочинаю нові іграшки, буду створювати нові іграшки, які ще куди мене занесе, не знаю. Хочеться новинок, хочеться ексклюзивчика, хочеться чогось незвичного, тому, скоріш за все, буду наступні брати іграшки не такі, як уже колись в'язала. Тому будемо дивитися. Хоча мені потрібні і коти, і собаки, такого в асортименті немає, і єнотів забрали. Була в мене через TikTok покуп... покупчиня, яка в мене придбала одразу три єнота. Два єнотика по майстер-класу Жені і одного єнотика величенького. Я вже таких робила. Зараз вам ставлю фото, бо поки буду про напівбавовну знімати відео, можу і забутися. Тому зараз вам розказую, вам зараз вставляю фотографію. Була в мене ось така ось покупочка через TikTok, знову ж таки через TikTok, де я продовжую працювати, де я продовжую створювати гарний контент. Мені подобається і там викладати все на Інстаграм. Щоправда, зараз часу на Фейсбук не лишається, тому я поки займаюся іншими площадками. Ну, це все тимчасово. Куди наступне натхнення мене занесе, будемо дивитися. Можливо, знову повернуся в Інстаграм і в Фейсбук. Ну, це вже буде далі видно. А поки ось такі мої, мої бажання і моє натхнення. Є в мене ще невеличка компанія котиків. Два котика із новеньких і два котика – це котика-колобочки. Чому ж два? Зазвичай, зазвичай я їх в'яжу багатенько. Я їх в'яжу по п'ять, там, по десять, коли на, наскільки часу натхнення вистачає. Чому ж я цього разу зробила два новеньких котика? У мене є в наявності десять котиків. десять котиків є готових, і до мене також через TikTok звернулася дівчина, яка захотіла придбати два котика колобочка. Одного з наявності, одного, який в мене був колись. Довелося мені в'язати ось такого з руденькими полосочками. Ну, не буду ще в'язати одного, вирішила двох зразу. І за, е, зробила собі ще такий невеличкий опрос, за скільки ж я його зроблю, цих два котика. Дитину вклала спати, в хаті тиша, я скоренько сіла працювати, дуже-дуже окрильона, мені подобається цей темп, коли до мене через TikTok приходять покупці, і це дуже надихає. Тому я скоренько взялася за гачок, взялася за пряжу і створила цих двох котиків. Одну годину рівно я в'язала два котика. Ну і там пару хвилин ще на оформлення, утягнення. Ну, нехай півтори години, це два котика, це з таким розслабленим темпом. Чому не нав'язати таку цілу банду? Ні. Все одно мені на них постійно не вистачає часу. Мрію я багато, хочу я багато, але інколи, інколи лінюся. Ну, лінюся я зовсім-зовсім мало. І що, в мене є ще два котика, є ще два малючка, це до цієї колекції з жабками, ще два ось таких ось маленьких котика, котик біленький і котик руденький. Мені захотілося нав'язати знову ж таки таку велику компанію, але, як показує, як показує мене натхнення, мені сьогодні хочеться, завтра вже не хочеться. Ну, поки в мене бажання відпало створювати саме цих маленьких котиків, переключилася на інші процеси і не жалкую, тому що в мене вийшов дуже-дуже гарний результат. Я зараз цих приберу малючків і покажу вам ще одну красуню, ще останню іграшку в цьому відео, яку я створила в липні місяці, ну, в липні, в кінці липня. Це собака був зв'язаний тільки до вихідних, до, до двадцять сьомого, так? І за три дні ось мої результати, оця вся, вся кампанія була зв'язана за три дні після вихідних. Як на мене, непогано. Це ваші всі слова, ваше натхнення, ваша мотивація, ваша підтримка. Дуже-дуже гарна підтримка. Ви стільки написали мені приємних, теплих слів, що я не змогла зупинитися і натхнення мене охопило на створення яскравих іграшок. Тому вам величезна подяка, що піклувалися про мій настрій, що підтримували мене. Не хвилюйтеся, в відчай не впадаю, настрій і натхнення не гублю. Це все тимчасово, обов'язково будуть іще й гарні продажі, будуть обов'язково гарні результати. Головне, треба дочекатися. Вам всім кажу величезна подяка, що ви мене підтримуєте, що надихаєте і а, мотивуєте мене на плідну працю. Зараз малючків прибираю і покажу вам ще одну красунечку, давнішню мрію. І остання іграшка, яка буде представлена на ваш розсуд за цей період, за кінець липня місяця, це ось така ось красунечка. Нарешті я її зробила. Дуже давно мріяла, дуже давно хотіла. Колір не передається. Це подарункова ниточка від Надійки, Надійки з Польщі, яка мені передала таку з люрексом лавандову Трішки засвічує, не хоче передавати камера. Вона з люрексом, ниточка не однотонна, на сонечку дуже гарно переливається і два моточки біленького на тіло і на вушки пішло. Ось така ось гарнюня з лавандовими оченятами, в лавандовій сукні. І ще одна моя мрія, ще одна моя а, хотілочка у в'язанні здійснилася. Нарешті я зробила собі такого зайчика. Мені подобаються такі довговухі зайці, мені подобається їх створювати, їх в'язати, мені подобається результат, як люди на них реагують, також таке подобається, тому я з великим задоволенням кажу, що такі зайці будуть тепер у моєму асортименті на постійній основі. Буду підв'язувати, буду потроху їх тримати у наявності, щоб вони розмножалися і частенько з'являлися на моїх відео на моєму каналі. Ось такі ось мої були результати. Ось тільки я нав'язала гарненьких, цікавеньких іграшок з плюшки. Обов'язково буду поповнювати асортимент плюшевих іграшок, тому що мені це подобається, мене це захоплює і буду ділитися з вами. А я вам всім бажаю не втрачати натхнення, не втрачати віри в найкраще, берегти себе і нехай всі ваші плани, всі ваші мрії обов'язково здійснюються. Дякую вам величезне за вподобайки, за коментарі, за натхнення, яким ви мене заряджаєте і яким ви мене надихаєте завдяки вашій підтримці, завдяки вашим коментарям. Хто ще дивиться без підписки, підписуйтеся на мій канал. Дуже багато новиночок ще буде попереду. Буду ділитися своїм досвідом, буду надихати вас на плідну працю і розказувати, як у мене відбуваються справи з моїми іграшками. Бережіть себе, натхнення вам, міцного здоров'я і гарного настрою. Побачимося з вами у наступних відео. Бувайте!